Доброго ранку, любі малята! Пролетіли холоди, повно теплої води. Вже прийшла до нас весна, вся заквітчана вона. Нарешті прийшла довгоочікувана весна. На дворі потеплішало, яскраво світить тепле сонечко, тільки-но зійшов сніг, як стали з'являтися перші весняні квіти. Давайте разом пригадаємо їх назву, я буду вам загадувати загадки, а ви уважно слухайте. Під снігом свій листочок до сонця протягнув, і синій мій дзвіночок вітає він весну. Вірно, це пролісок. Я першим зацвітаю серед гаю, і білий, наче сніг, я кольор маю. Відгадали, що це за квіточка? Вірно, це підсніжник. Чорна земля, голі поля, золотом сяють квіти здаля. Вірно, це квіточка мати й мачуха. Визирнули із землі квіточки чарівні. Білі, жовті, сині й голубенькі, дивні. Снігу не бояться, рясно землю вкрили. Квіточки маленькі, листочки тоненькі. Що це за квіточка, дітки? Молодці, це крокуси. Крокуси – різнокольорові квіточки на тоненькій ніжці з длинними тонкими листочками. Ростуть вони рясно, один до одного. Цю квіточку ми можемо зустріти у лісі або у місті в квітниках. Пропоную сьогодні разом зі мною зробити аплікацію «Весняна квітка крокус». Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець повиває, квіточки гайдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівонькою хитають, тихо-тихо засинають. А для роботи нам сьогодні з вами знадобиться синій папір для основи аплікації, заздалегідь складені папірці фіолетового, жовтого, білого, помаранчевого і зеленого кольору, ножиці, клей, серветка.
Ще земля холодна, не росте нічого, бо тепла так мало, тепла чарівного. Квіти ці з'явились, тож весна у силі. Це найперші квіти, дуже серцю милі. Ці чарівні квіточки ми даруємо всім нашим українським жінкам. Щиро вітаємо вас з Міжнародним жіночим днем, зі святом весни і краси. До нових зустрічей, малята! Чекаю на ваші роботи!